Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Максим, я являюсь адвокатом, і на цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань, даю вам поради, як правильно діяти в певних ситуаціях, і ці поради ви можете успішно використовувати на практиці. Сьогоднішнє відео буде стосуватися питання щодо проведення експертизи, а саме особливостей її проведення. Розкажу на прикладі, як я успішно захистив інтереси клієнта, і розкажу, як проводилася експертиза, які результати і на що в подальшому потрібно було посилатися для того, щоб суд не визнав клієнта винним. І так, припустимо, що трапилась дорожньо-транспортна пригода, обоє учасників стверджують, що вони не винні, і, і мій клієнт стверджує, що він невинний, і інший учасник Д Т П стверджує, що він невинний. І справа в тому, що у обох учасників різні версії, тобто є пояснення їх в матеріалах справи. Один учасник зазначає, що інший учасник виїхав на розворот з не з крайньої лівої смуги, а з крайньої з правої смуги. Тобто в одному напрямку було умовно дві смуги, інший учасник, за його словами, виїхав з крайньої правої, і це спричинило Д Т П, оскільки він не очікував, що він буде здійснювати розворот, а поїде вправо, прямо. А інший учасник Д Т П зазначає, що ні, я здійснював розворот саме з крайньої лівої смуги, і тому я являюсь невинним, я здійснював розворот в тому місці, де це можна було, і, і так далі. Ну, звичайно, на питання, на вирішення експертизи було поставлено питання, хто являється винним, чиї, чиї дії призвели до причинно-наслідкового зв'язку у цій справі, як повинен був діяти той чи інший водій транспортного засобу і деякі інші питання. Матеріали справи були направлені на експертизу, і в розпорядженні експерта є ці матеріали, він досліджує пояснення одного учасника Д Т П, досліджує пояснення іншого учасника Д Т П, бачить, що є розбіжності в показаннях. В матеріалах справи немає достовірних доказів щодо того, як саме трапилось Д Т П. Тобто немає ні записів з камер відеоспостереження, немає ніяких інших доказів, яких би, відповідно до яких можна було б достовірно встановити, як саме трапилось Д Т П. Тобто експерт вирішує це питання, саме виходячи з пояснень.
І що в кінцевому випадку зробив експерт? Експерт надав відповідь, виходячи з декількох варіантів. Тобто у судовому у висновку експерта зазначається варіант перший. Тобто у випадку, якщо водій транспортного засобу здійснював розворот з крайньої лівої смуги, то тоді в такому випадку обоє учасників порушили правила дорожнього руху, оскільки, ну, і наводить відповідне мотивування. Пише варіант другий. У випадку, якщо учасник Д Т П здійснював розворот з крайньої правої смуги, то знову ж таки, в залежності від того, чи виїхав він корпусом автомобіля на зустрічну повністю, чи частково, знову ж таки, експерт надав відповідь, виходячи з двох варіантів. У випадку першому, якщо він повністю звільнив смугу і повністю виїхав на зустрічну, то в такому випадку знову винні два водії. І варіант третій, якщо в такому випадку він виїхав на зустрічну смугу частково і частково залишився на той смузі, по якій їхав, то в такому випадку винний водій, який здійснював розворот, а той водій, який їхав позаду нього, ну, являється невинним. Тобто фактично направляє в суд матеріали справи, і в, в, у висновку експерта фактично три варіанти. І називається ну, «Вибирай будь-який, який тобі підходить». Звичайно, клієнт мій наполягає на тому варіанті, що він саме здійснював, що його опонент здійснював розворот з крайньої правої смуги. І, звичайно, він наполягає на тому, що його опонент частково лише виїхав на зустрічну смугу і частково знаходився на його смузі. Справа в тому, що, як я зазначив, в ці, межах цієї справи не було достовірних доказів, як саме відбулося це Д Т П. І, відповідно, що, що ж робити? У нас в Україні діє Конституція України. Відповідно до статті шістдесят два Конституції України, всі сумніви щодо винуватості особи, вони відбуваються на користь цієї особи. Тобто для того, щоб довести вину особи, повинні, повинні бути достовірні докази того, що вона винна, ця особа. І доказування не може відбуватися на припущеннях. Відповідно, У суд, у суду не було можливості притягнути його до відповідальності, оскільки не було достовірних доказів, який саме був механізм, е, механізм цієї Д Т П. Тобто суд не, не міг виходити з припущень, оскільки із цих трьох варіантів є один варіант, який підтверджує, що особа могла бути невинуватою. Ну і в кінцевому випадку суд закрив провадження із формулюванням відносно того, що у зв'язку з недоведеністю складу адміністративного правопорушення. Логіка тут яка, друзі? Якщо вже трапилось Д Т П, якщо у справах різні показання, то вам треба бути обізнаним, який варіант може написати експерт, що тут може бути декілька версій, і вам треба бути до цього готовим. І бажано бути ще готовим, готуватися до, до таких нюансів ще на стадії оформлення дорожньо-транспортної пригоди. Тобто, і тобто, якщо в кінцевому випадку ви будете слідувати стратегії, що по справі необхідно призначати судову експертизу, ви повинні розраховувати на те, що можуть бути декілька, декілька варіантів на підставі висновку експерта. Ну і в такому випадку суду буде складно притягнути вас до відповідальності, якщо експерт надасть відповіді на такі запитання. Якщо когось цікавить, яка саме установа проводить експертизи, яка саме установа надала такий висновок, як я зазначив, пишіть в повідомлення, з радістю надам відповідь. Тобто там секрету ніякого немає, це державна установа, просто такі висновки роблять. Я думаю, що це буде цікаво як і адвокатам, в першу чергу адвокатам, юристам, також особам, які вже потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, захищають себе самостійно, або захищають, або їх захищає адвокат, але такі особи, ну, вважають за необхідне контролювати весь процес, підказувати щось своєму адвокату. Тому я думаю, що для вас буде цікава також ця інформація. На цьому прикладі я вам також скажу, що для судді була несподіванка, що експерт надав відповідь, виходячи з трьох варіантів. Тобто, фактично, це рідкість. Але таке буває, ви повинні бути обізнані, що такі варіанти можуть бути, оскільки попереджений, значить захищений. На цьому, друзі, сьогодні все. Сподіваюся, що це відео вам якось допоможе в майбутньому. До скорих зустрічей. Слава Україні!